Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Повернення нашого Господа не таємнича подія, а катаклізм небачених масштабів. Ось як пророк Ісая описує цю подію. Бо ось прийде Господь у вогні, а його колесниці мов буря, щоб відплатити жаром гніву свого, а погрози свої полум'яним огнем. Бо огнем та мечем своїм буде судитись Господь з кожним тілом, і буде багато побитих від Господа. Ісая також доволі яскраво описує викуплених, що поклонятимуться Богові щосуботи на новій землі. Бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я, і станеться кожного новомісяча в часі його, і щосуботи за часу її, кожне тіло приходитиме, щоби вклонитися перед обличчям моїм, говорить Господь. Коли Бог створив світ, Він прагнув особистого спілкування з нами. Хоча гріх розірвав цей зв'язок, він буде повністю відновлений, коли ми побачимо Ісуса віч-навіч. Під час процесу творіння Бог спланував спокій у сьомий день, суботу, як особливий час для близького спілкування зі своїм творінням. Коли ми прославляємо Господа щосуботи, поклоняємося Йому в церкві, то вірою передчуваємо той час, коли Спаситель буде видимо присутній з нами. Субота має нагадувати нам про той майбутній спокій, який ми будемо мати з Христом. Субота також є пам'ятником творіння. Саме у цей день Господь насолоджувався всім тим, що створив. Сьомий день субота, двадцятичотиригодинний відрізок часу, розпочинається в кінці шести таких же періодів і разом сім днів складають буквальний тиждень. Четверта заповідь говорить, бо шість день творив Господь небо та землю, а дня сьомого спочив. Субота нагадує про початок нашої землі і всіх її мешканців. Бог обіцяє, що після повернення на землю швидко створить нове небо та нову землю. Однак найважливіше те, що перед Богом будуть наші імена.
Все, що ми бачимо, робимо і чим ми є, тимчасове. Однак настане вічність, і це відбудеться незабаром. Подякуємо Богові за суботу, яка нагадує нам про творіння світу і вказує нам на майбутнє, даруючи передчуття спокою та миру. Запрошую вас разом зі мною подякувати Богові в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, за те, що Ти на самому початку відділив один день в двадцяти чотирьох годинах для того, щоб ми могли мати близькі стосунки з Тобою. Це особливий час, виділений Тобою, коли Ти, Господи, виходиш на зв'язок з нами, на особливий зв'язок спілкування. Допоможи нам також визначати завжди, щотижня цей час і спілкуватись з Тобою для отримання великих духовних сил. А також допоможи, Господи, завжди Тебе славити, нашого Творця і Спасителя. Благослови і наших телеглядачів, хто з них ще не визначає цей день як особливий день, залишений Тобою як пам'ятник про творіння і пам'ятник про майбутню вічну землю. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нас навчаєш, і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щотижня визначайте суботу, це пам'ятник творіння і пам'ятник нашого спасіння. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Також ви можете отримати особливий курс уроків вивчення Божого Слова. Повідомте нас про своє бажання. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!